Поняття не мають, що таке «Отче наш», коли ся сповідали послідній раз, вони поняття то не мають, якусь собі релігію ліплять, а в ній не є спасіння. І ти, Божа Мати, поможи нам, щоб ми помнили слова Христа, котрі Він сказав нині нам. Якщо ви не повірите во Христа Ісуса подлинного Месію і не приймете крещення во ім'я Ісуса Христа, і не войдете в Його церкву єдину благодатну, спасительну, ви умрете, не просто умрете, а умрете в гріхах ваших і торжественно скопом такі люди будуть направлені у пекло. Но чому в пекло буде маса людей, які будуть мати, по слову Христа, скрежет зубов? Ми коли видимо, коли люди п'яні, або дуже озлоблені, або дуже агресивні, то скрежечуть зубами от з великої злоби. Так от така злоба святих отцов, каже, кажуть, у святих отцов названа у тих людей, котрі в пеклі будуть мати скрежет зубов за то, що в безумстві своєму вони загнали себе туди, а мали предупреждення, чули голос церкви і не послухали. Мало того, що не слухали голос церкви, а ще й проповідників, митрополітів, котрі піднімали голос у захід церкви, спішили судити всім закрити рот. Зачастую закривати рот і судами, судовими переслідуваннями, лиш би не говорити про правду, про спасіння душі в істинної канонічній церкві. Ні на що не дивляся, ні на кого не обіжаєся, має в серцю нашому спокій, мир і любов. Ми молимося в першу очередь за наш благодатний народ православний, котрий в своєму більшинстві не відступив від церкви. Навіть у Києві ні одна церква не перейшла у нову релігію. То, що вони нападають на Києво-Печерську лавру, там групка, там десь десять-п'ятнадцять чоловік, їх там на всю, на всю Україну їх показують, а вони просто простенькі люди, замовлені, і вони там названі громадськістю, а напроти тисячі людей не громадськість. І наші мільйони людей в Україні не громадськість. Чому? Тому що ми вибрали путь спасіння. Всі святі Карпаторуські, моліть Бога за нас. Ви видержали, зберегли православ'я в Австро-Венгрії. При мадярах, при чехах і при Совєтському Союзові поможіть нам, щоб ми сьогодні, на сьогоднішній день, Зберегли міжконфесійний мир у Закарпатті. Видимо, яка проблема робиться на других регіонах України, де забороняють православ'я, де б'ють людей, палять храми, ескаватором зруйновують храми. Ми не допустилися в Закарпатті до того, за те, що наші монахи, священники, проповідники закликають народ держатися в'єдно з канонічною церквою і не купуватися на конфлікти, а держать міжконфесійний мир, не розпалюють міжконфесійну гризоту, а держаться в мирі. І ми зберегли в Закарпаттю тот чудесний мир, котрий такий нужний нині в час війни, щоб могла друга структура готувати людей для того, щоб спасати державу. На тому і ми кажемо: Боже, поможи нам і так далі поступати, бо зберігши міжконфесійний мир у Закарпатті, а це дуже нервує когось там у Києві, котрі хотіли б, щоб всяде була війна релігійна, ми їм відповідаємо і надальше будемо берегти мир міжконфесійний. І скільки б ви нас не обвиняли, що то ми розпалюємо, подивіться там, що ви натворили у, на Буковині, на Галичині, на Волині, де люди плачуть, сльози ллються, де збиті люди за свою віру під своїми храмами. І то до сих пор не дано правової оцінки. А ми вже дали правову оцінку. Там чиновники розпалюють міжконфесійні відносини, а тут нам повезло. Чиновники оказалися більш законопослушні, а церква більш об'єднана. Почому? Бо православ'я наше ніколи не було ні московської, ні чернігівської. Ми мали і єсме у православ'ї Кирило-Мефодіївському, тисяча сто п'ятдесятилітньому. І такими єсме хочемо бути такими і завтра. І хочемо таким лицем зустріти второе пришествие Христово. Бо лиш так, будучи настроєні, ми тут діти Божі, представники канонічної Української православної церкви, і де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми тут діти Божі у вічності віримо за наші сльози, за терпіння, за переслідування. Ми будемо мати у Бога милость і нагороду Царство Божоє. Амінь.